Іду крепость. Крепость. Зараз буде там. Ну, бачите, тут щось зліпили, звісно. Кажуть, ці пліти ніби і перекладували, але вони оригінальні, тобто з тих часів. Представляєте, по цих плітах ходили 500-600 років назад. Верблюди ходили, паші, султани, раби. Це задовго до козаччини, задовго до. Піду куплю білет.
Все нормально.
А ну, скажи два слова, не? Що ти там побачив? Да стоїть воно, цікаве, стоїть зайти чи ні? Не знаю. Народ. Народ.
Я подумала, что большой магнитик 100 гривен. Оказывается, 200 гривен. А маленький магнитик 100 гривен.
Ну, заходимо. Городище антична Тіра. Бачите? Антична Тіра була. Оце щось мені не віриться все. Особливо оті стінки. А може, і пиляли, чорт його знає. Римляни могли пиляти таке, що і римляни, і греки ідеально робили, навіть по цих часах ідеально. Навіть по цих часах ідеально. От, городище антична Тіра, бачите? Тіра, це до нашої ери, до нашої ери. Ну, це вже наша ера. Заходимо у фортецю. Уявляєте, тут цей міст, він піднімався, опускався, і треба було перелізти через той рівчак. Ну, реально тут атакувати чи нереально? Я думаю, без якогось спецоборудовання тут нема ніяких шансів. Нема ніяких шансів без спецоборудовання, да? Есть в мене білет. Що, показати білет, бо я.
Да, надо показать.
Слушайте, я якраз знімаю.
К сожалению, чи к радости, не знаю.
А це вже супер основна цитадель. Ще вища. Ще вища. Стіни десь 3 метри товщини. Бачите, там колись були ступеньки, туди і ходили. Це все поламали, відламали.
Отак. Товщина стін тут, дивіться, там 4 метри, мабуть.